Дніпро та десяток його приток – справжнє багатство нашого краю, що дарує одне з найулюбленіших занять – риболовлю. У більш екологічні часи вихідними береги рясніли вудками, а водна гладь – невеликими човнами. Для когось це було серйозним захопленням, для інших – просто невід'ємна частина літнього відпочинку.
У батька був непоганий катер, який він сам зробив. І тому у мене дитинство минало на Дніпрі. Мені місцевість дуже рідна, бо ми купалися посеред Дніпра. Просто ми зупинялися і нас зносило водою. Потім, коли побачиш, що ракета їде, значить, ми трошки з'їжджали з фарватеру, щоб не порушувати. Але все було, знаєте, от зараз я думаю, що це якісь були біблійні часи, таке все було спокійне на Дніпрі, і тобі весь Дніпро належав. Інколи так було, що ми їдемо, і батько такий добре бачить, і він бачить, що попереду плаває, наприклад, судачок, якого ударило тою ж ракетою, і він іще подає ознаки життя. Іди сюди, значить, у нього підсака, значить, і такий спосіб ловлі риби був. Колгоспні рибалки, от, і батько їх знав, і, вибачте, у батька була якась пляшечка в запасі, бо це була валюта, яка завжди спрацьовувала, і вони могли вам ціле відро риби свіжої, судачків, там сомики.